Відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу отримало багатофункціональний простір для навчання та розвитку молоді. Студент першого курсу Олександр навіть не уявляє навчання без сучасного програмного забезпечення та техніки.
Це творчий осередок, де е, зараз є дуже багато, наприклад, прикладів брендбуків. Е, я сам займаюся графічним дизайном, я не маю прям якоїсь е, освіти чи не проходив якихось навчання з графічного дизайну, але я є комунікаційником в молодіжному центрі Коломиї. Е, тому дизайн я використовую постійно, і зараз буде просто дуже класна можливість е, ознайомитись з різними програмами, е, різними техніками, правилами в графічному дизайні від людей, які на цьому знаються, спеціалізуються.
А от другокурсниця Марія впевнена, що відтепер навчання проходитиме більш натхненно та продуктивно.
Це дуже класна ініціатива в наше майбутнє, тому що ми живемо в такому світі, що у нас тепер все трансформується дуже швидко, все дуже інформаційно, і це напряму пов'язано з технологіями. Тому тут ми можемо опанувати багато різних таких, багато різних напрямків мистецтва, і графічний дизайн, і принтери, щось робити, малювати. Тому це дуже класно, тому що ми і вивчаємо також, ми ж не тільки малюємо. І в майбутньому це буде непогано.
Кабінет має сучасне обладнання – це і інтегрована панель, і п'ятнадцять ноутбуків та мольберти. Це своєрідна медіатека.
Кабінет розширює наші можливості, розширює можливості навчання, дає нам такі сучасні ідеї до натхнення, бо тому що ми бачимо, що це сучасний кабінет, це буде кабінет не тільки медіатека, а кабінет, в якому будуть проводитися пари з дизайну, художньої графіки.
Такий простір вдалося створити за підтримки міжнародних партнерів у межах програми транснаціонального співробітництва «Дунайська регіональна програма». Вартість проєкту понад шістсот сімдесят дві тисячі гривень.
Дунайський проект Євросоюзу на створення освітніх і навчальних просторів в закладах професійно-технічної освіти і коледжах області. За ці кошти вдалося відкрити медіатеки у всіх професійно-технічних закладах, плюс в наших коледжах обласного підпорядкування і комунальних форми власності. І в Коломиї він особливий, тому що це не тільки освітній простір, а це освітньо-мистецький простір.
У педагогічному коледжі наразі готуються до відкриття ще одного напрямку навчання, каже його директор.
Ця медіатека буде слугувати підготовки студентів з фахових дисциплін спеціальності образотворче мистецтво. І сьогодні я анонсую широкій громадськості і вам, Вікторе Євстафійович, що з першого вересня дві тисячі п'ятого року ми розпочинаємо підготовку фахівців спеціальності дизайн.
Тож новий інтерактивний простір дасть змогу студентам поглиблювати свої знання з графічного дизайну, створювати цікаві проекти та реалізовувати власні ідеї. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».